Добрий день, шановні учителі! Дуже радію зустрічі з вами у цей нелегкий для нашої країни і освіти час. Сьогодні хочу запропонувати вам ознайомитись з підручником видавництва «Оріон» «Мистецтво для першого класу» авторок Людмили Сергіївни Аристової та Наталії Володимирівни Чєн. Підручник, який я сьогодні представляю, був розроблений відповідно до нового державного стандарту початкової освіти і реалізує типові освітні програми. Підручник для першого класу – це перший крок учнів та учениць до знайомства з різними видами мистецтва – музичним, образотворчим, хореографічним і кіномистецтвом. Зустріч первачків із мистецтвом відбувається завдяки домінантним предметам музичному та образотворчому мистецтву. Перше, що побачать першокласники та першокласниці, які відкриють наш підручник, це форзаци, своєрідні карти країни мистецтва. Це ті куточки країни, де вони зможуть побувати протягом навчального року. Стежинка від школи мистецтв доведе їх до музею мистецтв, який розташований на галявині живопису і графіки. Їх радо зустріне оселя народного мистецтва, а у спекотний день можна відпочити біля озера мелодії пісень і завітати в чарівний палац кольорів, кольорів і звуків або ляльковий театр. Своєрідною навігацією в підручнику є умовні позначки, які допомагають юним мандрівникам орієнтуватися у країні мистецтва. Кожен вид діяльності, який залучений на уроці, позначається символами-піктограмами і є підказкою для учнів і вчителя. Ми ввели незначну кількість цих позначок, щоб було легше нашим першокласникам і першокласницям. Міркуємо, відповідаємо, відчуваємо, працюємо разом, слухаємо музику, переглядаємо відео, співаємо, музикуємо, захоплюємось, малюємо, фантазуємо, творимо. Підручник побудовано таким чином, що уроки музичного і образотворчого мистецтва, які розташовані один за одним, мають спільну тему, щоб в учнів та учениць склалося цілісне враження про світ мистецтва. Теми уроків максимально адаптовані до вікових особливостей сприйняття дітей молодшого шкільного віку. Підказкою щодо теми певного виду мистецтва є зображення героїв, які супроводжують учнів і учениць протягом всього навчального року. Міка і мальовнички. Та кольорова палітра сторінок також є на допомогу. Кожен урок домінантного виду мистецтва, музичного та образотворчого, позначається відповідним кольором, як ви бачите, червоним музичного і зеленим образотворчого мистецтва. Принцип послідовності уроків прослідковується в змісті та в кольорових плашках на всіх сторінках підручника. Даний підручник розрахований на викладання двома учителями-фахівцями з музичного та образотворчого мистецтва, але за потреби може викладатись і одним учителем із розрахунку дві години на тиждень. Учні-учениці першого класу – це діти, які тільки-но переступили поріг школи. Все, що відбувається в школі, для них нове і цікаве. Саме тому визначення теми ми замінили на відкриття. Ми намагались побудувати уроки так, щоб кожна тема уроку для дітей стала кроком до відкриття світу мистецтва з його таємницями і цікавинками, секретами, якими з учнями-ученицями діляться мік та мальовничка. Розглянемо структуру відкриттів, з якими зустрічаються діти протягом навчального року. Кожна тема чітко структурована і складається з наступних елементів. Ключові питання, розміщені під текстом на початку теми. Це питання, які розкривають тему і на які учні зможуть дати відповідь наприкінці уроку. Новий матеріал подано стисло і лаконічно, що відповідає віковим особливостям учнів початкової школи. Нові терміни виділено в тексті. Їх пояснення зрозуміле, підкріплене прикладами і ілюстраціями, адаптовано для сприймання першокласників і першокласниць. Сьогодні більш детально я ознайомлю вас зі сторінками підручника, які присвячені образотворчому мистецтву. На уроках учнів та учениць мальовничка, мальовничка знайомить з секретами художників, що стосуються основних правил і законів образотворчого мистецтва. Першокласники і першокласниці засвоюють основи образотворчої грамоти, а подача необхідного матеріалу через ігрову ситуацію розкриття секретів дає можливість занурити учнів і учениць у цікавий світ художників і художниць, майстрів і майстринь декоративного мистецтва та діячів театру і кіномистецтва. Уроки образотворчого мистецтва ознайомлять першокласників і першокласниць з матеріалами та інструментами художників, основами графіки, живопису, декоративного мистецтва. Знайомство з образотворчим мистецтвом відбувається не тільки на рівні споглядання, а й переживання творів, переживання емоцій, які передають художники у своїх роботах, зосередження уваги на власному емоційному стані.
Головною особливістю нашого підручника є його практична спрямованість, яка презентована через завдання, запитання для учнів та учениць. Для того, щоб учні мали можливість виконувати завдання в класі за підтримки учителя або учительки, а також самостійно, у підручники надано етапи виконання практичних робіт. Діяльність учнів дуже різноманітна, опанування різноманітних графічних, живописних технік, як і традиційних, так і таких технік, як монотипія, кляксографія, набризкування, малювання свічкою з подальшим розфарбуванням аквареллю тощо. Також не залишилися поза увагою інші техніки створення творчих робіт. Робота з природними матеріалами, папером для дослідження властивостей паперу, скручування, згинання, розрізання тощо, та пластиліном. Знайомство з різноманіттям технік і прийомів творчого самовираження дає можливість дитині зануритись у світ мистецтва, проявити власні творчі здібності, розповісти про себе. Підтримка дитини учителем на цьому етапі дуже важлива. Навіть якщо у учня-учениці щось не виходить, підтримайте його і її. Якщо говорити про ліплення, то гарно було б за можливості замінити пластилін глиною або солоним тістом, щоб учні мали можливість працювати з натуральними матеріалами. Завдання, які пропонуються у підручнику, мають орієнтовне спрямування. Ви, як учителі, краще знаєте можливості і нахил ваших учнів. Тому і завдання маєте можливість змінювати саме під особливості вашого класу і ваших учнів. Так, наприклад, завдання до теми «Зимові розваги» має декілька варіантів виконання, навіть якщо учні і учениці будуть створювати просто образ сніговика. На цьому уроці учні знайомляться з геометричними фігурами і тілами. Тема досить складна для першачків. Техніку виконання роботи ви, як учителі, можете обрати на власний розсуд. Якщо ви вважаєте, що учням простіше працювати з аплікацією, то можете обирати кольоровий папір або, щоб не вирізати кола з паперу, можна використати диски для зняття макіяжу, або навіть паперові серветки, які мають округлу форму. Якщо ви бачите, що діти знервовані або внутрішньо зажаті, то краще обрати пластилін і створити об'ємну фігурку сніговика. Наприкінці кожного семестру пропонується підсумковий блок, узагальнюючи питання і завдання. Перевіряємо себе граючи. Завдання, які пропонуються в даній рубриці, направлені на розвиток у учнів уміння сприймати твори мистецтва, розвивати здатність висловлювати власні думки. Дякую за увагу.